Друзі, всім привіт-привіт! Міні-розпаковка. Субота, двадцять перше жовтня. Е, Були сьогодні з Ванією е, в магаз-, по магазинах е, для того, щоб купити йому взуття. Таке взуття ми Вані купили сьогодні. Зимове. Отакі зимні ми купили ботиночки. Ну, вони типу кросовки, ботинки, но зима. Це зима. От. сімсот п'ятдесят п'ять гривень. сорок перший розмір у нього. Є, звісно, кожані по дві тисячі були, є такі, але ми їх, правда, не міряли. От. Ну, ми вирішили трішечки зекономити і купити отакі, то що нога все одно ще росте. Теплі, хороші, ну просто що не кожані, да, не кожані. Ну, нічого. Ось такі. Ну, гарні. Ваня каже, мені, кажу, Ваня, тобі подобається? Подобається. Ну, все, кажу, беремо. Так що, так. В зиму ми обувь у нас є. Треба тільки, мабуть, ще буде курточку купувати. Поміряємо. Так, ну і продукти. Макарони двадцять дев'ять сорок, сардина в маслі сорок одна гривня, печиво така зі згущенкою звареною шістдесят чотири двадцять. Тут скільки? Пів кіла. Струмок називається. Батон нарізний. Кахнівський хлібзавод по двадцять гривень тридцять копійок за батон. Отакий соус. Соєвий соус у мене закінчився. Вчора е, смажила м, філешечки. Кинулась, у мене закінчився соус. тридцять одна гривня. Класичний взяла. Скільки тут? двісті тридцять п'ять мілілітрів. От. Сірники сім десять за пачечку. Філе курине одне. Не хватило нам одного філешки. Взяла, е, значить, за е, кілограм сто п'ятдесят чотири дев'яносто, одна вийшла триста сорок два грама на п'ятдесят два дев'яносто вісім. Два сирочка отаких. Тульчинка по вісім шістдесят, вершковий смак. Такі вони тоненькі стали робити їх. Були раніше якісь більші, а зараз, ну, таке щось. І до шашлику закінчилась у мене приправа дев'ять гривень. Хочу зробити, зварити суп, сардина, сирок і пшоно. Отакенний суп. Так, ну і по строїтельству. Купила отакий круг Саші. Ось. Новий. сто сорок п'ять гривень. І біту. Отаку біту йому треба було. На такий шурупчик, зірочку. Ну, отакий нам дали. Такий сорок гривень. Не знаю. Така. Пройдет. Отакі у нас сьогодні покупочки. Ну, в основному ми їздили за ботинками. От. Так що скоро холода.
Треба утеплятися. Всім гарного настрою. На дворі тепло, сонечко, так хорошо, йдемо щось робити і щось знімати. Все, пока-пока. Друзі мої, всім добрий вечір. Субота, вечір. Іду гулять з собачкою. Думаю, прогуляю її трошечки. Лола, пішли. Лола? Лола, пішли. Лола, пішли. Кістку якусь знайшла. Бо я вийшла, управилась у качок, гусям насипала. Думаю, та їй мало, вона їй не побігала навіть. Думаю, зараз я її трошки. Лола, сюди! Лола! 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 Ко мне иди! Лола! Вона думала, що я на той двір іду, а я сюди хочу прогулятися. Пройдемося трошки, да? Похолодало. Зранку так було тепло. Прям я вділа куртку свою червону. Вітер дує, мабуть, буде погано чуть. Оту теплу, таку, ну, осінню. Думаю, вдіну вітровку. Так вділа ж цю? Ні. Мені так жарко було, а в мене кофточка така тепленька, але ж з коротким рукавчиком. Я їй зняла ту куртку і йду, мені хорошо. <laughs> Дивіться, який дуб здоровезний. Який здоровезний дуб. Ну, мало хто зі мною тут ходив із дівчат. Може, і багато хто ходив. Ну, багато хто й не ходив. Не прогулювала я. Якщо раз зараз дійдемо до того місця, де я виключила камеру тоді. Дивіться, який, бачите? Яка краса, яка краса, жовтеньке таке все. Треба буде сходити, прогулятися на гору. Оце відпустка почалася, може, якийсь деньок такий буде погожий, тепленький, хочу сходити, погуляти, назбирати листячка. Як Тетянка писала, прогладить утюшу оцею праскою, проглажу, щоб вони не скручувалися, і вазочку в Ваніну поставлю. Вітер такий погано буде задувати. Це погана зйомка, коли вітер. Я пам'ятаю, колись навіть монтувала, що прибирати шуми оці. Ну, воно не дуже, воно і прибирає їх. Собака десь гавкає там велика. Зараз ми дійдемо до того місця і вернемося назад, де я виключала камеру тоді. Бачите, це, це наша пшеничка. Це у нас тут гарбузи були. А це наша пшеничка тепер. От, це наша земля. От таке-то, такое-то діло. От. Ой.
Поставила суп варить. Гречаний. В мультиварці. Я тепер тільки в мультиварці буду супи варити. Мила справа. Закинув усе. Через час тобі суп готовий, прозрачний, зварене, все ідеально. Закинула зажарку, картоплю, гречку, ковбаски копченої. І вчора в мене грудки трошки оставалося жареної. Шаурму робила. І туди кусочками порізала. І туди хмелі сунелі, лаврове листя, сіль. Та суп буде щас такий, ой-ой-ой. А ходила е, качок годувати, взяла гарбузів. Отой такий оранжевий, ну і обичний. Хочу зараз, якщо нічого мені не помішає. Лола! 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 Щоб ще не заблудилась, ми тут ніколи не були. Лола! Лола! Лола, Лола, Лола! Надо було її на цей взяти, може. Капець. Ще собаку загублю. Лола! Блін. О. Лола! Лола, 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 Лола! Оно, може, эхом отдається, може, воно другу. Іди сюди, ти що? А ну будь рядом тут. Рядышком іди. Ти що? Потеряєшся? Загубишся, де я тебе шукати буду? Ну, пішли рядом. Не ходи нікуди. Ти чула? О, ти хочу гарбузової каші. Гарбузова каша, гарбуз що останеться, просто його отварю в, ну, в водички кусочками. Не в духовці запікати, а варений зроблю. Ну, не знаю, кашу робити або з пшоном робити, або з рисом. Мені і та, і та подобається. Ну, не знаю, яку, подивлюся. Не ходи, не ходи, іди сюди. Лола! Ось ми вже доходимо до того місця. Воно. Тут недалече. Да, так, така погода странна. Я ж кажу, так було прямо жарко. Тут тобі хоп, вже дубок. А Ваня вчора оставався в Багачці, ночував у знайомих. У нього вчора було виступлення, виступ по акордеону. Ну, він ту саму мелодію грав для, вроді, для дітей першого, перших класів музичної школи. Вроді так, якщо я не помиляюся, я точно не знаю. Ну, я не слухала. Він так волнувався. Я кажу: "Вань, та піду я, ладно. Не буду я вже тебе цей лишній раз. Іди сюди. Лола, іди сюди. Лола! От собаку малу. Лола, пошли! Лола, пошли домой. Ідемо додому. Надо було поводок мені взяти. Пішли. Лола, Лола, ко мне. Лола, ко мне. Ну, буду забирать. А ну. Лола, пошли. А, ще й ця біжить ось, ця хаски.
О, все, зараз вони дадуть гоцу з нею. Ота дівка хаски. Іди сюди, щоб вона ще з нею не забігла. Ой, оце пішла прогулять. Ну, уже точно я її зараз прив'яжу. Хватить їй, набігалась уже. Пробігла так, нічого собі. Так що, ото такі справи. Ну, в принципі, поїхати додому можна було, ну, вже договорилися, вже настроїлися, що Ваня останеться, та там погостить трошки. Та я сьогодні їхала, забрала його. Пішли, купи, скупились і додому. Та таке. Так же, як же ж мені собаку тепер забрати? Ой, боже мой. Лола, іди сюди. Отут я колись як впала, отут. Слизько було, як смазданулося. Лола, пішли. Лола! Чагарники. Так, ну все, друзі мої, прогулялась з вами, погомоніла. Зараз ми будемо йти додому. Все. Всім гарного настрою, всього самого найкращого. От. Будьте здорові, будьте здорові. Миру нам усім, саме головне. І здоров'я. Все буде добре. І близької людини поруч. Це теж немаловажно. Той, хто не може бути одиноким, є люди, які одинокі, їм прекрасно. А є ж такі, що не можуть жити самі, щоб ви не були одинокі, щоб у вас була обов'язкова пара. Все, всього найкращого. Цілую, люблю, бувайте, пока-пока. Дівчата, ну дивіться, який суп получився. Дивіться, бачите? Прекрасний супчик. М-м, сказочний. А, я ще сюди аджички добавила. У мене ложка оставалась аджики в баночці. Сусідка пригощала. І я її сюди. М-м, красота. Ну, мягкая картошка. Сейчас придавимо вот так. Мягенько. Мягенько. Все. А, попробовать надо же. Надо без жирка пробовать. Так. Горячий. Ой, хороший. Хороший на соль. Вообще прекрасный. Горячо, я скільки набрала, я не можу. І виключити не можу вас.
Отличный суп. Суп сказочный. М-м, класс. Класс.